А те, що корови по городі ходять, а те, що там сітку прорвали.
По якому городі? По вашому городі ходять корови?
Ходили.
Так що, якщо вам загородили, то вона може зайшла, всяке, всяке може бути.
Сьогодні не ходять, але ходили.
Жителька селища Красне Надія Мартинюк розповідає, як вже декілька років не може порозумітися з сусідами через їхніх корів. Каже, що через худобу мусила робити нову свердловину для води, адже в старому колодязі, який є спільним з сусідами, її стало неможливо пити.
Зробили біля самої криниці гнойовище, десь півтора метра. Ну теж оштрафували зі санстанції, приїхали за кілька разів. Я зробила аналіз води. Вода вся, вся червоного кольору, всі ті на аналіз. І підсумок того, що вона світло-жовтого кольору з, з запахом, органічним запахом.
Корови ходять вільно по сусідньому подвір'ю. Там же у дворі неподалік хати купа гною. Саме це і докучає іншим мешканцям вулиці, каже сусідка власників тварин Ірина Іванців.
Літом дуже сильний сморід, багато мух, неможливо ні вікон відкрити, ні нічого. То є раз. По-друге, ну, дуже багато, е, велика кількість худоби. Більше десяти, напевно, я не знаю скільки. Говорили, от починали вони нам тут лити теж гній, я просила, нормально підходила. То сказали, що не гній, що вони землю викидають.
Власник худоби Ярослав Партика каже, що не бачить таких порушень, про які говорять сусіди, і наголошує, що це його приватна власність. Водночас не зізнається, скільки голів рогатої худоби тримає.
У мене смердить, а їм смердить, розумієте. Вони бачать, що колись вони раніше тримали, б- б- город був біля самої, біля самої цієї криниці. І все було нормально.
А вони, вони кажуть, що в криниці вода смердить від того.
Ну я не знаю, що їм смердить, хай собі працюють з другої сторони, бо я город не можу перенести.
Тим часом сусіди звернулися зі скаргами до селищної ради. Там створили комісію, яка двадцять сьомого березня прийшла з перевіркою до господарів корів і виявила порушення, каже заступник селищного голови Красного Ігор Шульга.
Припустимо, до керниці має бути не менше двадцяти метрів, а там є десь біля дванадцяти метрів. Крім того, на території господарства, яка складає площа одинадцять сотиків земельна ділянка, знаходиться десь більше дев'яти, дев'яти, біля десяти голів худоби.
Антисанітарний стан, величезна купа гною. По наших питаннях це було порушення, що верха не ідентифіковані. Згідно закону України по ідентифікації та реєстрації тварин, всі тварини мають бути ідентифіковані шляхом прикріплення вушних бірок. Домовилися з власниками, куди вийдуть наші спеціалісти ветмедицини, місячний термін, вони зобов'язуються вивезти цю купу гною.
За словами Ігоря Белея, якщо проблему не вдасться вирішити мирним шляхом, наступним кроком буде позов до суду. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.